Чи доводилося вам коли-небудь прокидатися вранці, відчуваючи, що частина вашої свідомості залишилася десь у темному лабіринті сновидінь? Я знаю це відчуття занадто добре, особливо, коли під нігтями досі видніється бруд, хоча вночі я точно не виходила з ліжка. Ця історія не про кошмари у звичайному сенсі слова. Вона про те, як реальність може стати набагато страшнішою за будь-який сон, і як межа між ними розмивається, доки ти не перестаєш розуміти, хто ти і де перебуваєш. Я Майя. Переїзд до Бостона і початок навчання в елітній школі мав бути моїм шансом на нове життя, світле майбутнє. Але замість цього я відчувала себе повною чужинкою. Атмосфера там була якоюсь стиснутою, наповненою невидимими очікуваннями. Мої спроби адаптуватися були марними, і незабаром шкільна адміністрація, помітивши мою замкнутість, вирішила, що мені потрібна допомога. Так я вперше опинилася біля кабінету пані Пітерс, шкільного психолога. Пам'ятаю, як я вперше зайшла туди. Кабінет був тьмяною навіть вдень і прохолодний, ніби там ніколи не бувало сонячного світла. Повітря було важким, насиченим запахом старих книг і чогось ще, чогось металевого, що викликало дивне відчуття тривоги. Стіни були заставлені полицями, щільно забитими дивними старовинними томами. Жодного яскравого кольору, жодної живої квітки. І тоді я побачила її, пані Пітерс. Її обличчя було майже без емоцій, а погляд моторошний. Вона сиділа рівно, не рухаючись, і я помітила одну дивну річ. Вона взагалі не моргала. Її очі були широко розплющені, ніби вона бачила щось за межами мого розуміння. «Ваша правда майже вільна», прозвучало тихо, коли я сіла. Ця фраза закарбувалася в моїй пам'яті, викликаючи мурашки по шкірі, хоча тоді я ще не розуміла справжнього значення.
Повертаючись додому після першого візиту до пані Пітерс, я намагалася переконати себе, що це був просто дивний, можливо, трохи нервовий досвід. Зрештою, нове місце, нові люди, психолог – все це стрес. Фраза «ваша правда майже вільна» здавалася просто якоюсь метафорою, професійним жаргоном.
Але її очі, що ніколи не моргали, і та дивна прохолода в кабінеті, вони засіли в моїй свідомості, як чіпкий, неприємний післясмак. Кілька днів минули відносно спокійно, але потім все почалося. Перший сон був нечітким, фрагментованим. Я пам'ятала лише відчуття холодної землі під босими ногами і запах сирості, вогкої землі. Прокинулася я з дивним, гнітючим відчуттям, ніби щось забула, щось важливе. Того ранку я вперше помітила це – невеличкі крихти бруду під нігтями. Я подумала, що, можливо, просто вчора щось робила руками, але не могла згадати. Списала на неуважність. Друга сесія з пані Пітерс наблизилася, і я відчувала дедалі більшу тривогу. Її кабінет здавався ще тьмянішим, а повітря важчим. Вона не говорила нічого нового, просто ставила ті ж самі питання про мої почуття, адаптацію. Але її нерухомий погляд, що проходив крізь мене, змушував мене почуватися оголеною, ніби вона бачила не лише мої відповіді, а й кожен, навіть найменший мій страх. Після тієї сесії сни стали яскравішими, реалістичнішими. Цього разу я була в її кабінеті. Світло, здавалося, мерехтіло, а полиці з книгами випиналися, ніби стіни дихали. Я чула ледь помітний шепіт, який не могла розібрати, але відчувала, що він іде від відусіль. І знову, коли я прокинулася, під нігтями був бруд. Цього разу його було більше, і він був темнішим, в'язкішим, ніби я копалася в сирій землі годинами.
Я почала панікувати. Що це означало? Лунатизм? Але я ніколи не страждала на нього. Я намагалася раціоналізувати, придумати будь-яке логічне пояснення. Можливо, я забувала щось робити перед сном. Але нічого не сходилося. Кожен ранок я перевіряла свої руки, і майже щоразу – бруд. Це перетворилося на справжній кошмар наяву. Кожен сон, у якому я бачила кабінет пані Пітерс, завершувався цим брудом. Я відчувала себе так, ніби моє тіло вночі було не моїм, ніби хтось або щось використовувало його. Моя втома зростала, я насилу концентрувалася на уроках, а мої оцінки почали падати. Пані Пітерс, здавалося, помічала мою зміну, але нічого не коментувала. Вона просто сиділа, не моргаючи, і зрідка повторювала:
Ваша правда майже вільна. Ця фраза тепер звучала як пророцтво, або, можливо, як знущання. Я почала її ненавидіти, але водночас відчувала дивну, майже магнітну тягу до її кабінету. Я уявляв, як вона сидить там серед своїх дивних книг у напівтемряві, чекаючи на мене. Я намагалася уникати її, шукала шляхи, щоб пропустити наші сесії. Але шкільна адміністрація була невблаганною. Моя успішність падала, і вони наполягали, що психолог мені просто необхідний. Кожен крок до її дверей здавався кроком у прірву. Мої думки стали зацикленими на тому кабінеті, на бруді під нігтями, на її нерухомих очей. Я відчувала себе так, ніби я постійно перебуваю під наглядом, навіть поза школою. Навіть удома, у своїй кімнаті, мене не покидало відчуття, що хтось спостерігає.
Одного разу вночі я прокинулася. Це було не пробудження від сну, а радше раптове усвідомлення. Темрява, холод. Я лежала на чомусь твердому і холодному. Запах старих книг і тієї ж металевої нотки вдарив у ніс. Я відкрила очі. Порожнеча. Замість моєї затишної спальні навколо мене були довгі порожні коридори. Я впізнала їх. Це була моя школа, тільки абсолютно порожня, без єдиної душі. Моє серце забивалося як шалене. Це не міг бути сон. Я була тут, наяву. Як я сюди потрапила? Яка година? Мій телефон був у сумці, яка висіла на моєму плечі. Я перевірив час. Третя година ночі. Паніка стискала горло. Я була в абсолютно порожній школі о третій ночі і поняття не мала, як сюди потрапила. Єдиним джерелом світла, що пробивалося крізь темряву, було тьмяне світіння, що лилося з одного єдиного кабінету – кабінету пані Пітерс. Це було неможливо. Школа мала бути замкненою. Як світло горіло? Як я сюди потрапила? Мій погляд прикував до дверей її кабінету. Звідти, з тієї темряви, з того мовчання, відчувалася дивна нездорова енергія. Вона вабила мене. Ноги самі понесли мене туди, ніби я була маріонеткою на ниточках. Кожен мій крок лунав у порожніх коридорах, створюючи моторошне відлуння. Двері були прочинені. Я зазирнула всередину. Все було так само, як і під час моїх сесій. Ті ж полиці з таємничими книгами, той самий стіл, ті ж самі два крісла.
тільки порожні, але світло горіло, кидаючи довгі тіні. Я відчував холод, що пронизував до кісток, і водночас дивну, майже нестерпну цікавість, яка переборювала страх. Цей кабінет став центром мого особистого кошмару, і я відчувала, що відповіді, хоч би якими страшними вони були, знаходилися саме тут. Я зайшла всередину, і двері за мною тихо зачинилися.
Я зайшла всередину, і двері за мною тихо зачинилися. Тиша була такою глибокою, що, здавалося, вона поглинає будь-який звук, навіть биття мого власного серця. Тьмяне світло від єдиної лампи на столі психолога мерехтіло, кидаючи довгі химерні тіні від книжкових полиць. Повітря було не просто холодним, воно було старе, важке, наповнене запахом пилу, цвілі та чогось невимовно моторошного, що викликало дивний, майже солодкий присмак у роті. Я обвела поглядом кабінет. Він був точно таким, як і під час моїх сесій, але зараз, у цій порожнечі, у нічній тиші, він здавався зовсім іншим, живим, дихаючим, приховувачем якихось древніх темних секретів. Мої очі зачепилися за диван, що стояв біля стіни навпроти столу пані Пітерс. Це був старий, вицвілий диван, оббитий брудно-зеленою тканиною, що вже давно втратила свій колір. Під час сеансів я завжди сиділа на кріслі навпроти неї, але цей диван завжди приваблював мою увагу своєю похмурою самотністю. Тепер він здавався єдиним місцем, яке могло зберігати таємниці, єдиним предметом меблів, що міг приховати щось за собою. Відчуття було таке, ніби мене тягнуло до нього невидимою ниткою. Я повільно підійшла, кожен крок здавався нестерпно гучним у цій мертвій тиші. Коли я опинилася поруч, то помітила щось дивне. Одна з ніжок дивана була ледь відсунута від стіни, а під нею виднівся тонкий, ледь помітний проріз у дерев'яній підлозі.
Це було майже непомітно, але мій погляд, мабуть, загострений страхом і невідомістю, одразу ж зачепився за цю аномалію. Серце почало відчайдушно колотитися в грудях. Це було те, що я шукала, хоча й навіть не знала, що саме шукаю. Мої руки затремтіли, коли я нахилилася. Бруд під нігтями знову дався взнаки. Я помітила його, коли мої пальці торкнулися старої, покритої пилом поверхні підлоги. Якийсь механізм, ледь прихований, дозволяв зсунути секцію підлоги. Мені довелося прикласти значні зусилля, щоб відсунути диван, що скрипів і стогнав, ніби старий дух. Під ним виявився невеликий, майже квадратний люк, вирізаний у дерев'яних дошках.
Люк був важким і брудним, його петлі ржавіли, видаючи моторошний скрип, коли я його підняла. Знизу повіяло холодним затхлим повітрям, насиченим запахом сирості та землі, точно таким же запахом, який переслідував мене у снах. Внизу була темрява, непроглядна, повна порожнеча. Я дістала телефон, увімкнула ліхтарик і направила його вниз. Це було невелике підземне приміщення, щось на зразок схованки або комірки. Стіни були зроблені з грубого бетону, а на підлозі, здавалося, лежали купи землі та сміття. У кутку, серед цієї сирої темряви, я побачила щось, що змусило мій шлунок стиснутися. Це були старі, потерті коробки з-під взуття, дбайливо складені одна на одну. На деяких з них були написані імена. Імена. Я впізнала кілька. Це були імена учнів, про яких ходили чутки, що вони раптово перевелися або просто зникли зі школи за останні кілька років. Моє серце пропустило удар. Хтось із них був моїм однокласником кілька місяців тому. Я повільно опустилася на коліна, відчуваючи холод бетонної підлоги крізь тонкий одяг. Рука сама потягнулася до найближчої коробки. Всередині були аудіокасети, старі, аналогові. Кожна з них була позначена датою та ініціалами. Мої пальці затремтіли, коли я взяла одну. Це були записи сеансів, сеансів психолога, зниклих учнів. Жах повільно, але впевнено повз по моїх венах. На дні коробки я знайшла маленький, старий касетний плеєр. Він був покритий пилом, але виглядав робочим.
З тремтячими руками я вставила першу касету, обережно натиснувши кнопку відтворення. Зашипіло. А потім почувся голос. Це був голос дівчини, наляканий, схвильований, який розповідав про свої страхи, про тиск у школі, про відчуття, що її не розуміють. Потім раптом голос пані Пітерс. «Ваша правда майже вільна». Той самий тон, ті самі слова. Мурашки побігли по тілу.
Я перебирала касету за касетою, слухаючи уривки. Голоси змінювалися – хлопці, дівчата, їхні розповіді були різними, але всі вони були наповнені схожим почуттям ізоляції, тиску, дивних снів і бруду під ніг. Мороз пробіг по спині. Вони теж бачили сни про цей кабінет. Вони теж прокидалися з брудом. Що це все означало? Коли я дістала останню касету з коробки, мої руки оніміли. На ній не було ініціалів, лише дата. Вчорашній. Це був найновіший запис. З тремтячою надією, що це, можливо, якийсь адміністративний запис або просто чиясь жарт, я вставила її в плеєр. Кнопка «Плей» здавалася такою важкою. Плеєр зашипів, і я почула її. Мій власний голос. Чистий, чіткий і такий, яким я чула його лише у себе в голові. Він був наляканий, але водночас рішучий. Я не пам'ятала, щоб колись записувала щось на касету. Що це взагалі було? Я прислухалася, намагаючись зрозуміти, що говорю. І тоді вона прозвучала. Фраза, яка заморозила кров у моїх жилах. Я більше не хочу бути частиною цього. Мій голос, мій тон, мої слова, але я не пам'ятала цього зовсім. Повне забуття. Моя голова закрутилася. Це не міг бути я, це не могло бути реальністю, але запис свідчив про інше. Мої руки почали боліти від напруги, нігті досі мали бруд, що свідчило про те, що я була тут. Була тут вночі, копаючись у цій землі, слухаючи ці жахливі записи. Мене охопив панічний жах. Якщо я не пам'ятаю цього, що ще я робила? Що це за місце? Хто така пані Пітерс? І хто я насправді? Раптом я відчула, як світ навколо мене починає розмиватися, ніби межа між сном і реальністю стерлася назавжди. Наступний день настав якось дивно. Світло здавалося занадто браковим, звуки занадто гучними. Я прокинулася у своєму ліжку, як завжди. Але цього разу, коли я подивилася на свої руки, Бруду під нігтями не було, ані крихти. Це мало б заспокоїти мене, але натомість викликало ще більшу тривогу.
Того ранку я все одно пішла до школи. Не пам'ятаю, як я добралася туди. Моє тіло ніби рухалося на автопілоті, а розум був занурений у хаос. Кожен крок віддавався болем, кожен погляд на знайомі коридори викликав відчуття дежавю, перемішане з панікою. Все здавалося зміненим, ніби світ раптом перефарбували в інші кольори, і я була єдиною, хто помітив це. Моєю єдиною метою було дістатися до кабінету пані Пітерс. Я повинна була отримати відповіді, повинна була зрозуміти, що, чорт забирай, сталося цієї ночі. Я дійшла до її дверей. Серце стукотіло так голосно, що, здавалося, його чутимуть усі навколо. Двері були прочинені, як і минулої ночі. Я штовхнула їх і зайшла. Кабінет був порожній. Абсолютно. Жодної книги на полицях, жодного папірця на столі, жодного крісла, жодного дивана. Лише голі холодні стіни, які раніше були заставлені старовинними томами. З запаху сирості та металу не лишилося і сліду, тільки слабкий аромат засобу для чищення. Це було так, ніби цього кабінету ніколи й не існувало. Навіть стіл пані Пітерс, її крісло, все зникло. Залишилася лише порожнеча. Я кинулася до адміністрації, до директора, до будь-кого, хто міг би дати мені пояснення. Я розгублено запитувала про пані Пітерс, про кабінет психолога, про зниклих учнів, про записи. Їхні обличчя були спокійними, майже байдужими. Вони дивилися на мене так, ніби я втратила розум. «Пані Пітерс, у нас немає психолога з таким ім'ям Майє, і ніколи не було», – сказав директор. Його голос був рівним, без тіні здивування. Він навіть перевірив список персоналу. Така посада взагалі не передбачена в штатному розкладі нашої школи.
Моє серце обірвалося. Це було неможливо. Я ж розмовляла з нею. Проводила години в тому кабінеті. Я чула голоси інших учнів. Я бачила люк, касети. Але ніхто, абсолютно ніхто в школі не пам'ятав пані Пітерс. Ні вчителі, ні учні, ні навіть секретар, яка працювала тут десятиліттями. Вони дивилися на мене з жалем, а деякі – з підозрою, ніби я була божевільною.
Мені навіть запропонували записатися до іншого психолога, натякаючи на стрес адаптації. Я повернулася додому, і мій власний дім здавався чужим. Я знову перевірила руки – нічого. Чисто. Ніби нічого й не було, але спогади були настільки яскравими, настільки реальними. Сни, бруд, кабінет, голос на касеті. Я більше не хочу бути частиною цього. Це була фраза, що вибивалася з моїх власних вуст на тому злощасному записі. Чи був це мій справжній голос? Чи це був хтось, хто просто звучав, як я? І що означало частиною цього? Дні перетворилися на суцільний сірий туман. Я продовжувала ходити до школи, але відчувала себе примарою, що блукає по коридорах. Кожен погляд, кожне слово здавалося вивченим, несправжнім. Я почала сумніватися у всьому. У своєму переїзді, у своїх спогадах, у своїй ідентичності. Навіть мої батьки, здавалося, не помічали моїх змін, або ж просто вдавали, що не помічають. Вони казали, що я просто втомилася.
Іноді я ловлю себе на думці, що дивлюся у дзеркало. Я бачу там своє відображення, але воно здається якимось порожнім, ніби всередині мене чогось бракує. Я відчуваю, ніби хтось витягнув частину моєї сутності, замінивши її порожнечею і сумнівом. А найстрашніше це те, що я більше не пам'ятаю, якою я була до переїзду, до цієї школи, до пані Пітерс. Ця частина мого життя, до якої я так відчайдушно намагалася повернутися, зникла, розчинилася, ніби її ніколи й не існувало. Чи була я взагалі реальною ученицею? Чи я була просто порожньою посудиною, яку хтось намагався наповнити? Іноді, пізно вночі, коли все затихає, я чую тихий шепіт у своїй голові. І хоча я не можу розібрати слів, відчуваю, що він іде звідти, з темного кутка моєї пам'яті, де зберігається та зловісна фраза «Ваша правда майже вільна». Чи є вона вже повністю вільною? І чия вона насправді? Моя чи її? А ви? Ви впевнені, що ваша пам'ять належить лише вам?